Всім привіт! Рада вітати вас на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку таролог-драматург Максимуза. Вітаю, Максимуза!
Вітаю, Танечка. Таролог-драматург. Зараз хто не знає, скаже, що це таке таролог-драматург чи драматург-таролог? Що вона там плете драматургію якусь придумає з голови? Ні, все з карт.
Ну, кому цікаво, вони можуть зайти до вас на ваші сторінки, на ваш канал і подивитися, що це таке таролог-драматург. Максимузо, Часів Яр. Вже знаємо всі, що надія втрачена утримати його, але, можливо, ми заглянемо і подивимося, можливо, ще жевріє надія, що ми його не втратимо.
А ви знаєте, <clears throat> от мені як показувало 2 дні тому, здається, я давала інтерв'ю Любі Завальнюк, так і показують. Ви розумієте, да, те, що ми бачимо, ну ми бачимо прям бездиханність, карта смерть і переміни. Ми це бачимо. Інше, що мені показали, 8 кубків, відход з території. Тут питання, чи є наше, чи їхнє. Карти зараз не говорять, але карти далі говорять речі хороші. Тобто 8 кубків, оце відход з території, да? Оце, значить, відійшли. Відійшли, потім тримається все-таки баланс. Як би здавалося, з останніх сил. Далі, біля нашого президента випадає диявол. Президент – це зараз беріть не як людину, а як уособлення, ну, да, народу, це ж обличчя. Як я кажу, влада – це збільшуване скло народу. Через нього показують. Да, карта диявол, це говорить, що становище, ну, критично страшне. Але я продовжую це говорити на свій страх і ризик далі. Мені показують, що все-таки ми утримуємо. Подивіться на цього пажика. Він маленький, але хвиля його не накриває, він тримає. Це буквально карта переможця. Єдине, що карта зірка говорить, що, можливо, в віддаленій перспективі, може, це як повернення. Зараз одну секунду, я докладу ще карти, бо я люблю точність. Но от як мені показували, так і показують. Є карта відходу, є карта відмирання, щось відходить. Все-таки питання, що відходить? Ми тримаємо оборону зараз, ну все одно тримаємо.
Знаєте, чому біля президента вийшло? Таке враження, що ми чекаємо от-от надходження якихось важливих для нас ресурсів. Якщо вони встигнуть надійти, гляньте, як це потрясаюче вийшло на картах. Три тузи підряд. Туз мечів, туз кубків, туз пентаклів і сім пентаклів все ж таки зібрання врожаю. Я продовжую настоювати на тому, що ми якось зможемо втримати. Якщо навіть ми відійдемо на якусь паузу, тому що мені все одно показують перемогу нашу, не вийшло. Якби це були росіянці, то б там вийшов імператор, імператриця. І це так само, знаєте, як я, вибачте, типу не по цьому, не по питанню, от як всі кажуть, от американська допомога, от надійде, а я її не бачу в тій мірі. І я продовжую тлумачити, що не буде. І так воно розвертається, що не те отримуємо не стільки, і вона нас підводить. Я це говорила ще півроку. Тому страшно давати такі прогнози і заспокоювати. І казати, що все буде окей. Но мені показують, що якщо зараз вчасно надійде оця допомога, ми втримаємо. От є такий сценарій.
А може, це допомога буде від інших держав?
Ну да, звісно, від інших, я це теж кажу. Випадають постійно, ну це як союзники, інші країни, безкінечно інші. Вони, розумієте, Америка би видала таку одноразу, да, отаку потужну, да, одразу допомогу, а вони кожний по чуть-чуть, але в сумі, ну це якось більш-менш складається. І це, між іншим, має заставляти наших можновладців шукати по сусікам скребти, олігархів, корупцію, щось розгребти, да витягнути ці ресурси наші.
Корупція. Чи будуть зміни у владі, яких всі очікують, але і чи потрібні вони зараз нам у цей нелегкий час?
А тільки зміни відбуваються у нелегкі часи. Знаєте, для того, щоб зрозуміти, от завжди я кажу, і своїм от учням кажу, щоб зрозуміти велике, треба дивитись на малому. На малих прикладах. Якщо ми беремо долю однієї людини, то завжди от в кожної людини в біографії є та точка, де або ти вмираєш, або ти виживаєш. Де коли вже все, немає ніякої підмоги, і людина робить такий стрибок, і потім таких висот досягає. Наша країна в цій ситуації, і потім я завжди всім кажу, коли ви безкінечно нарікаєте, там Америка, ті винні, ті винні, ви забуваєте про силу Бога. І Богу нічого не стоїть зробити отак, якщо він вважає за потрібним, і щоб нам дали допомогу. Я це навіть на собі кажу, багато чого я в житті хочу, але я думаю, якщо не дається, то напевно там видніше. Як би це кому зараз не звучало. Зміни у владі.
А не хочуть вони владу, нічого змінювати. Вони сидять по скупій стабільності. Дивіться, четвірка пентаклів. Це не налаштовано на зміни. Карта, ну це силовики, це СБУ, це от все, да? Королева пентаклів, Україна. Там тільки все обмежується поки сварками, тобто народ не годує, це нормально. П'ятірка жезлів. Оце от Україна, яку роздирають по шматкам. Отак це виглядає. Ще я витягну три карти, чи будуть зміни. А знаєте, чому що немає змін? Тут виходить на арену, оце Росія в мене імператриця, верховна жриця, таємні ділішки, таємні гроші, таємні документи. Тобто ще в нашій країні є, там хтось написав коментар, що вам вважаються кругом зрадники, це, ну, там на іншому каналі. Та не вважаються, ну, тому що нитками прошито було Росією стільки років. А як це за один день? І тому важко, пані Тетяно, я запитую просто, чому важко? І є ще російські нитки, оце, таємні справи є в Україні, ну, якихось українців, там, я не знаю, олігархів, кого з Росією.
Максимузо, ви сказали також про силу Бога, і це дійсно так. Катаклізми, які відбуваються на землі ворога, може, це є та сила Бога, і чи будуть вони продовжуватися в Росії?
Танечка, не може, а є. Це ж закон драматургії і карми. Якщо в тебе тут м'ячик на резинці, ти його вдарив об стіну, він же ж тобі прилетить назад. Ну це ж закон фізики, це ж закон енергії. Люди бачать містику там, де прості закони. Яблуко кинеш, воно впаде. Люди кинули цю енергію, підірвали дамбу. Ми бачимо, як потопляється і що там робиться. А як замерзали їхні регіони. Ми ж бачили ці відео, ці бурульки і це все. Подивимося, чим... Ну, мені показували, що там ще буде. Ще буквально 2 дні тому казали, що ще якісь річки виходять з берегів, ще підтоплює. Так, як цікаво. Значить, дивіться. <laughs> Керівництво показує, що все в них хорошо, карта великого щастя, що вони перемогли стихію, от вона королева мечів, вони борються з цим, і що все добре. А насправді випадає ось як четвірка кубків, карта депресії, двійка жезлів – це частковий успіх, карта повішеного, тобто їх підвісили.
І мало того, що кажуть, ще не поспішає. Лицар Пентаклів – це повільна допомога, вона потрібна швидша, а вони не встигають. П'ятірка мечів – це, по-перше, брехню, яку несуть. Ну, це п'ятірка мечів – це зламана інформація, це, ну, неправдива інформація, фейки. Тому, знаєте, ще що тут іде? Якщо ми в такому контексті стихій дивимося, да? От тут карта зірка і колесниця. Я б теж сказала, що ще щось як з неба, ми ж говоримо про Бога, да, чи з неба? Ну, от, можливо, так Бог відповів, що да, з неба ще будуть маленькі кармічні борги і великі падати.
А на хід війни це вплине?
Подивимось, як це вплине. От я зараз подивлюсь, що в Україні від цього, тому що можуть випасти карти, і ти не будеш розуміти, для кого це добре. Давайте для України це як? Чи нам покращиться від цього, чи полегшиться від цього, чи виграємо час ми від цього.
Угу.
Україна сама випала. Ні, нам по великому рахунку від цього не холодно, не жарко. Скажу чому. То, що там народ страждає, там же ж і показали по двійці жезлів. Народ окремо, влада окремо. З телебачення, я вчора дивилася уривок, Путін говорить, як треба допомагати, і та-та-та-та-та, я розумію, що ви втомлені, але все одно люди не можуть залишати домівки, бо їх обкрадуть. Такого вже грає, оце те, що показали, да? Значить, в Україні від того нічого. Складно. Значить, головна історія. От мені повторили, дивіться, випала сама Україна, от в мене випадає.
Ага.
Нам своє робить. 8 пентаклів – це бити в одну точку, по 8 мечів ми все одно зв'язані. Це і окуповані території, да, показують. Далі. Бракує все одно наразі. Оце карта ЗСУ, п'ятірка пентаклів. Що б там не говорили, бракує ще ресурсів, нових людей, п'ятірка пентаклів. Да, тут, скажімо так, кажуть, зміни насуваються. Бачите, пролісок пробивається через...
Так.
Зміни є, вони повільні, вони по помірності йдуть. От тут у нас випавши президент, що якісь ресурси кидаються. Тобто, по великому рахунку, тут знаєте як, мухи окремо, котлети окремо. Це перекладаю на дуже побутову таку історію.
Дружину ображав чоловік, аб'юзер, розлучилися, да? Він пішов.
Угу.
І вона тут шпортається з дітьми, того нагодувати, того нагодувати, крутиться, грошей не вистачає. І тут їй долинають новини, що він зламав ногу. Скажіть, будь ласка, їй легше від того? Ну, тобто вона може сказати, ну, маєш собі, але діти так само мають бути нагодованими, і ті ж самі проблеми лишаються. Оце я вам перекладаю, як воно на хід війни.
Але от, Максимуза, от таке питання, а ті люди, які там, вони вже хоч трошки щось допетрили чи ні?
Як правило, життя показує, що ні.
Чому так відбувається? Вони шукають причину, хоча б думають, аналізують, ну якось оцей, знаєте, ця свідомість масова цих людей.
Але верди, а наші українці шукають причину, чому у нас так? Дивіться, по великому рахунку, несправедливо і страшно. Нам на причину все одно, правда? Нам страшно, нам хочеться, щоб ця війна закінчилась. Я подивлюся, чи шукають вони причину. А ні, вони причину не розуміють, вони в стані жертви відбуваються, вони страждають. Але, знаєте, з іншого боку, карта Сонце в якомусь сенсі висвітлює проблему. Може, якась окрема частина і да, трійка пентаклів, ану секунду, двійка жезлів, десятка кубків. Ви знаєте, знову тут навпіл, двійка жезлів. Одна частина дійсно розуміє, що треба якусь іншу стратегію, трійка пентаклів, а, ну, соу-соу. Скажімо так, ті, які були прогресивні, і так знали це й до того, а ті, які були ватниками, ватниками і залишились. І їм важливо тільки собі, своє, своє щастя, своє, своє, своя родина. Ми їм не цікаві.
Тобто вони на своєму вперті і, в принципі, задумуватися ніхто не хоче. Максимузо, питання мобілізації хотілося б ще торкнутися, адже зараз всі в паніці від прийнятого закону, всі ховаються, всі хочуть переховувати своїх рідних чоловіків, братів, батьків. Чи дійсно буде вона настільки жорсткою, як вважають люди?
По больному ріжете. Ну, що це, я не розумію, знову, бачите, як в мене? Сьогодні королева карт, двійка жезлів. У когось так, у когось так. Сьогодні, готуючись до нашої зустрічі, Я розмовляла сама з собою про цю мобілізацію. У мене ж так само люди, розумієте, щодня пишуть і мами, і там, і чоловіки, і кожен.
Так, дуже багато.
І от дивіться, чесно, розмовляла сама з собою, скажу вам уривок монологу. Уривок, але ви мене зрозумієте. І зараз побуду трішечки Мар'яною Безуглою, може, для когось, хтось мене зненавидить. Дивіться. Завдання нас, жінок. Хочемо ми цього, не хочемо. Природа нас кличе і заставляє народжувати дітей. Це боляче. Кажуть, що підключали датчики такого болю чоловікам, якісь научні такі робили досліди, то там чоловіки божеволіли від того болю, від того, що переносить жінка. Наша любов і бажання, і інстинкт продовження роду нас заставляє проходити ці речі, да? І хтось і два, і три, і п'ятеро народжує. Справа в тому, що в нас дійсно за ненадобністю вимерла каста воїнів. Тобто це давно не треба було. І дивіться, яка історія. От сьогодні скажу вам, перед нашою зустріччю мала робити зарядку, яку не хочу робити. В мене, колись я танцювала, зв'язки порвані, і це грозить артрозом, заміною суставами. І для того, щоб зберегти свої ноги, я маю щодня займатися спортом. Подобається мені, не подобається, захекана, зависпана. І я відчуваю, що завдяки оцім травмам я зміцнююсь, я стаю сильно, фізично, здоровіше. В 50 років я відчуваю себе краще, ніж в 20. Якщо ми дивимося сегмент чоловіків наших к 50 годам, к 40, це вже пузіки, це вже ми біля телевізору, ми такі хворі, ми такі хворі. Тому зараз, з мого боку, я говорю, я трошечки побуду Мар'яною Безуглою зараз. Можливо, життя, природа, от так от, таким жорстким чином бере своє і робить оцю мужність, тому що можна сказати, да, я нічого державі не винна. З одного боку, да, можна сказати, я там сама дитину виховувала, я не мала. Може так і чоловіки казати, що я винний. І жінка, яка виростила сама сина, наприклад, каже, чого я маю його віддати, але свого часу чоловік не допомагав. Тобто тут, розумієте, як обмільчалі оці от речі. Чому зараз я як психолог вивчаю? Оця тема нарцисизму розквітла просто, секс без обов'язків, вільні стосунки. І вся така річ, не було такого раніше. Не було, і жінка була більш захищена. Тому сприймайте мої слова, як хочете. Да, хтось страждає. От є така двійка жезлів. Я казала, в мене так завжди виходить. Хтось маг, гляньте, як випадає, хтось маг знаходить в собі сили, знаходить собі духовні резерви, фізичні, а хтось по дурню обнулюється і звалює, як може. Все, я нікого не сужу. Я сказала таке, знаєте, загальне, і кожному приймати свої рішення.
Тобто знову це про усвідомлення, це про свідомість і про визначення того, хто ти є і хто поруч з тобою. Максимузо, ще також хотіла запитати у вас, ми сьогодні трошки поговорили про США, про допомогу, якої ми так і не отримали, і ви це казали також не раз. Але що ж відбувається у них з природою?
В Америці?
Так, там теж стихійні лиха у них, там катастрофи на мільярди.
А що там? Я не чула останніх новин.
2023 рік став для них рекордним по катастрофам і катаклізмам. Катастрофа на мільярди для США. 2023 рік уже став рекордним за кількістю природних лих. І в 24-му вони продовжуються. Дуже великі і там і тайфуни, і урагани. Отаке, кажуть, що це вплине на їхню економіку і взагалі буде таким определенним переворотом.
Дивіться, неймовірно цікаво, поки я вас слухала, ви кажете згори, да? Гляньте, як карти випали. <laughs> Прям інколи карти, ну чи вони жартують, чи як вони працюють. Випала карта зірка, місяць і сонце. Тобто <laughs> вийшли всі небесні світила. До них додався верховний жрець. <laughs> Таке враження, як церква.
Ого!
Далі, їхня боротьба, ну боротьба зі стихією, оце в нас як ППО, це боротьба, двійка мечів самообмеження, паж мечів – це боротьба, а далі випали досить реально складні карти, які їх обмежують. Гляньте, десятка мечів – це і про жертви, це, ну, от обмеження, це поранені.
Ого!
Реально вийшли складні карти. А потім до них додався король кубків. Ну це не беремо як нашого президента, хоч в мене це завжди король кубків. Ми ж Америку розглядаємо. Король кубків – це зміна енергії якоїсь, це взагалі мудрий правитель має бути, от король кубків. Дивіться. В них же своя карма, в них же свої якісь такі речі. А у мене двояке ставлення до того, звісно, я хочу, щоб Америка допомогла і щоб цей жах закінчився. Але вони прекрасно знають про нашу корупцію, про наші ці скандали. Ну, там все це рахується теж. Чи будуть ці стихійні лиха продовжуватися, якщо ви мене запитуєте? Да, будуть. Да, вони ще є. І є жертви. Ну, тобто, питання за що? Я би уникнула говорити, хай Бог з ними розбирається. Я не Бог і не суддя. Верховний жрець говорить, що ну як десь поплутали орієнтир якийсь, можливо, певний. І ще можна, звісно, бути скептиком і сказати, іспокон віків планета Земля змінювалась. Навіть нас не було, грішники були динозаври, чимось вони там нагрішили, що вони вимерли. Да? З іншого боку, все одно людські думки впливають. Хочете вірте, хочете не вірте. Коли моя дитинка була мала, і на вулиці йшов дощ, і я мала з нею гуляти, і от я її вдягаю, чоловік питає, куди ти її вдягаєш, там дощ? Я кажу, зараз буде сонце. Ну, він так дивиться на мене. І ви знаєте, тільки я її закінчую довдягати, я її з коляскою вивожу, небо просто розсвітлюється, сонце, я гуляю з нею 1,5 години, ми втомлюємося, приходимо додому і дощ стіною. І коли я це раз спостерігала, два, три, а потім вже чоловік, і це було дивно. А коли вона тільки народилась, тільки через тиждень, вона мені приснилась, що вона вже бігає, і каже мені таким голосом: сонечко світить, сонечко світить. І в мене вона кілька разів снилась. Я не можу пояснити цього, я не можу. Але, напевно, якась, я знаю, енергія її, моя, нам давала цей момент піти під сонцем погуляти. Ну, якби це зі мною не ставалося, я б подумала, що це хтось таке розказав. А я вам говорю перед Богом, що це таке є. Тому, звісно, впливають і думки, і кожен вигрібає в житті, і країна, і людина те, що має вигризти.
На жаль, чи на щастя, це так. Максимузо, надзвичайно вдячні вам, що знаходите час, виходите з нами на зв'язок, щоб давати такі важливі для кожної людини прогнози. А я нагадаю, що з нами на зв'язку сьогодні була таролог-драматург Максимуза. І до нових зустрічей на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай.